Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS, моє ім'я Сергій. І сьогодні у нас коротенький експрес-огляд автомобіля, який ми привезли для нашого клієнта під замовлення з Китаю. Це славнозвісний Lixiang L6. Зустрічайте! Якщо ви не знали, цей автомобіль не суто електричний, це підзаряджаємий гібрид. Відповідно, він має в собі агрегат бензиновий 1,5 літра, і він слугує як генератор, і також акумуляторну батарею 36 кВт на годину. Пропонує нам загальний запас ходу 1380 км. З них на електротязі ви можете проїхати 212 км, що в принципі робить цей варіант просто унікальним рішенням, який дозволяє і пересуватись на довгі дистанції по трасі, і також економно, ефективно використовувати цей автомобіль в рамках міського циклу. Подивимося, що всередині. Всередині нас зустрічає просто розкішний інтер'єр, є різні варіації по кольорам. Нам дістався цей світлий салон, і відповідно той набір опцій, який тут є, він просто на дуже високому рівні. По-перше, це подвійне скло, воно подвійне попереду, а позаду. А ну зараз подивимося, що у нас позаду. О, навіть позаду подвійне скло. Панорама, це все стандартно, вона, до речі, з шторкою, але не дуже зручно, що шторку потрібно на екрані сувати. Автомобіль на англійській мові, англійська на нього прилетіла після оновлення. Стосовно функціоналу, він доволі тут високий. Ми в системі клімату бачимо, що у нас є підігрів, вентиляція переднього ряду, підігрів, вентиляція заднього ряду, підігрів керма, масаж переднього ряду, тобто дуже широкий набір опцій. Камери кругового огляду 360 градусів, відповідно з 3D режимом. Дуже такий незвичний вигляд приборної панелі, яка розташована безпосередньо в кермі, але вона доволі таки інформативна, і ця інформація також дублюється на проекції на лобовому склі, що також доволі таки зручно. Спочатку це трошки дискомфортно, але потім все працює прям, ну, окей. Бачимо тут запас ходу на електриці, бачимо запас ходу на іскопаєвому паливі. Стосовно системи мультимедіа, тут також просто безліч, безліч налаштувань і стосовно самого автомобіля, і стосовно там розважальних систем, є там інтернет-браузер, ну, звичайно, що там музику по Bluetooth підключити можна. Але не все так ідеально. В автомобілі в цьому по заводу нема системи ні Apple CarPlay, ні Android Auto. Є рішення, воно там, ну, не прям щоб суперзручне, це трансляція екрану вашого смартфону на екран автомобіля. Зараз ми вам продемонструємо, як це працює.
В принципі, це там закриває необхідність в плані там якихось дальніх подорожей в навігації, але в повсякденному режимі це не прям там суперзручно. Стосовно там взагалі функціоналу: бездротова зарядка, стаканчики, подлокотник. І це у нас максимальна комплектація. Позаду є холодильничок. Зараз ми його вам також покажемо. Опа. У нас, по-перше, є регулювання куту нахилу спинки, воно розташовано збоку, є управління задньою зоною клімату і так само вентиляцією, підігрівом заднього ряду. І є отакий от холодильничок. Дуже прикольний, він там, ну, не сказати, що прям супер великий, але, ну, прохолоджувальний напій або, можливо, обід, який ви з собою везете на роботу, влізе. Місця тут більш ніж достатньо, незважаючи на те, що це молодша модель бренду, ну, тут прям комфортно знаходитись. Посадка вона доволі таки висока, ну, мені нагадує якийсь крузак 200 от по висоті посадки. Але в плані там місця, ну, тут просто фантастично. 1,70 м мій зріст, тут ще он два кулаки залишаються, при тому, що сидіння назад від'їхало. Ну, супер фантастично, комфортно, крутезна якість матеріалів, невеличкий такий підлокітник, без там якихось органайзерів, ну, але виконує свою функцію. Ambient підсвітка йде контурна по всьому салону. Ну і, звичайно ж, це матеріали. Вони тут дійсно класні і, скажімо так, весь кайф цього авто, він проявляється саме в ходу. У нас, на жаль, нема змоги зараз на цьому авто проїхатись, вам продемонструвати, але повірте мені на слово, це дуже комфортний, тихий автомобіль. Правда, ну, його комфорт, він прям вражає. Ти не очікуєш від Лісяну, що він буде їхати як S-клас, а він їде, ну, десь дуже схоже. Подивимося, що ще в багажнику є. Багажник у нас, звичайно, електричний, цим нікого не здивуєш. Досить-досить великий. Задній ряд, він складається електрично і, відповідно, ви можете його як і скласти електрично, так і підняти потім назад. І, до речі, дуже прикольно, коли сідушка складається, від'їжджає і пасажирська. Ну, тобто тут, ну, майже рівна підлога, холодильник спокійнисінько сюди влізає, і якщо треба, ми одразу назад спинки ці і піднімаємо. Це, до речі, така прикольна штука, не часто зустрічається електропривід саме складання спинок другого ряду. Так, більше там особливо нема тут на що звертати увагу. Що незвично для нас, для людей, які постійно працюють з електромобілями, це наявність бензобаку. Він не з цієї сторони, з цієї сторони у нас порти зарядки. Це швидка зарядка, повільна. Звичайно, що стандарту GBT.
Ось ця вонюча штука, це у нас бензобак. Відповідно, ми бачимо, що можна його 95-м, 98-м, 8-м заправляти. Фу, як воняє. Але це якраз дозволяє нам отримати загальний запас ходу 1380 кілометрів. Колеса у нас 21-го радіусу, великий класний профіль, дуже стильно виглядають самі чорні колеса. Двері у нас звичайні, без доводчиків, не автоматичні, але при тому є безключовий доступ на всі чотири дверки, ручки ось таким чином виїжджають. Це, в принципі, таке найзвичніше, зрозуміле рішення. 408 кінських сил, 5,6 секунд до сотні. Це на сьогоднішній день не є феноменальними показниками, коли ми порівнюємо там з електричними Аватар або Zeekr 001, та навіть із гібридними. Але при тому це досить таки серйозний автомобіль, і характеристики, ну, дійсно вражають. Габаритні розміри майже 5 метрів довжина автомобіля, той рівень комфорту і матеріалів, які він дає, робить цей автомобіль, ну, дійсно таким серйозним гравцем на ринку гібридів, оскільки, скажімо так, конкуренти, які продаються в нашій країні, там умовний Toyota Highlander, він і близько не стоїть по якості матеріалів, він не стоїть близько по характеристикам технічним. Я не говорю про те, що це взагалі звичайний гібрид, а це плагін. Ну, тобто рішення дуже цікаве. Те, що двигун бензиновий, він є суто генератором, він не має зв'язку з колесами, не має трансмісії. Це робить автомобіль більш надійним, ну, в загальному конструкцію цю більш надійною. І це великий плюс, знову ж таки, якщо ми подивимось на інших гібридних конкурентів в цьому класі. Тому, друзі, ну, машина дійсно достойна, такий коротенький експрес-огляд. Ми подивилися основні функції, характеристики авто, його зовнішній вигляд. Цим відео ми хотіли сказати, що ELECTRO-MOTORS може вам запропонувати не тільки величезний вибір електромобілів, а і гібриди в тому числі, такі варіанти з Китаю. Нові і навіть вживані вони вже з'являються у 6, там, 8, 9 моделях. Тому звертайтесь в наші автосалони. Цей автомобіль знаходився в місті Київ, бульвар Лесі Українки, 23Б. Ми раді вам запропонувати покупку цього авто на найвигідніших умовах в Україні. Ми ці автомобілі обслуговуємо в власній мережі сервісів. Звертайтесь, будемо раді. З вами був Сергій. До нових зустрічей.